Всім привіт! Хочу вам показати, що я планую робити на тижні вільної людини. Ви можете бачити, в мене ось тут ось розпочата нова вишивка. Хоча я вам сказала, що цю ось вишивку, ось цю ось собаку, я буду вишивати лише тоді, коли завершу вишивати свої квіти. Але я квіти не вишила, я їх поки що відклала, бо там процес дуже довго йде, він затягнувся. І тому я вирішила, що я вишью ось цю ось собаку. Вона вишиється в мене швидше, аніж ті квіти, і потім я буду просувати ті квіти, я їх теж вишью. Дивіться, яка несостиковка ось тут ось по цій вишивці. На ось цій ось картинці в нас показані е, собака з квіточками, тут навіть метелик є. Дивимось сюди. Те ж саме, все таке ідентичне, але ось тут ось фіолетовий колір, а ось тут ось синій. Далі покажу вам ще, що в цій наборі є синій колір, але на самій картинці його тут майже немає. Але нічого, кудись пристрою цей синій колір. І ще хочу вам сказати, що це е, вишивка ось ця, що вишивка, ті квіточки, вони від однієї фірми. Від однієї, від Cross Stitch. Однаково, в однаковому місці куплялись, в однаковому магазині і однакова фірма. Але ось тут ось вишивка йде, ось ці ось стіжки тонкіші, ніж на тій. На тій вони товстіші та більш виразніші, але ось тут ось більш тонкіше. Але все рівно буде ось така ось гарна в мене собака. І тепер в мене буде три вишивки. Одна вишивка — це квіточки, і дві ось такі ось собака і котик. Ось. І на цьому поки що все. Поки я планую на цьому тижні пов'язати, але що мені захочеться далі робити, я буду це показувати.
Що я буду в'язати на цьому тижні, я поки не знаю, але я, можливо, щось вигадаю і вам тоді покажу. Тому ми з вами не прощаємось, а зустрінемось у підйомах. Тиждень вільної людини на те він і вільний тим, що ми можемо робити все, що завгодно. Я вирішила, що я на цьому тижні хочу вам показати деякі свої записи. Я всі свої проекти, які я створюю і придумую, я записую на окремій ось такій ось бумажці, де виставляю їм оцінку і записую, як мені цей проект в'язався. І я хочу вам розповісти про проекти, які в мене зв'язані і які ще не зв'язані. Почнемо з е, першого проекту, це футболка «Блакитна хвиля». Це той проект, який в'язався з квадратів. Він в'язався добре, легко, на десяточку він в мене зв'язався. І як я написала, тут в'язалось дуже легко. Чому я написала цей проект на десятку, а не на дванадцять балів, я оцінила його, тому що ця нитка, ну, вона розслаювалась. Ось така вона була. Не дуже вона була цупка така, щоб не розслаюватись, а вона розслаювалась. Ну, ось так ось, тому на десяточку. Далі кофта натхнення. Це та кофта, яка була зв'язана з жовтих і зелених квадратів, але вона зв'язалась на вісьмірку, тому що тут рвалась нитка, а саме основна зелена нитка, вона рвалась. Можливо, із-за того, що вона була вже не свіжа ця нитка, ну вона, можливо, лежала довго. А жовта нитка, яка ось тут була, вона розслаювалась. Але все рівно було приємно в'язати з цих ниток. Далі, бачите, мій топ ніжність. Що це за топ? Це топ, який я вам, можливо, показувала. Якщо не показувала, я вам ще його якось покажу. Він з білої нитки зв'язаний. А, дуже гарно в'язалось, але нитка там була трішечки такою, що закручувалась, бо вона була з потовщеннями.
І як я написала, тут в'язався легко, красивий, але не на дванадцять. Ось так, але він все рівно красивий. Далі моя біла ось ця футболка, яку я назвала Ice Cream, біла футболка Ice Cream морозиво. Ця футболка, як я вам розповідала, що вона зв'язалась з двох квадратиків. Я її оцінила на дев'ять балів, і все це через те, що вона трішки кривою вийшла, ця футболка. І, до речі, вона в'язалась з тієї самої нитки, що і топ. Далі, мій бактус спокій. Це той бактус, який я вам показувала і який я дуже довго вставляла в магічні кубики. Я вам багато про нього розповідала. Це саме той бактус з тої нитки, який різнокольорова там нитка, точка, ось, і який мені ну дуже-дуже сподобався. І на десяточку. Чому на десяточку я оцінила його? Тому що дуже повільно він в'язався і більше року він в'язався в мене. Але там ниточка тонка. Далі під номером шість це ажурна шаль, яку я назвала цукрова вата. Цей проект, який я вам покажу, він дов'язався в мене недавно. Цей проект також на десяточку, він також в'язався дуже повільно, але він мені не дуже подобається. Можна навіть сказати, що трішечки більше, ніж бактус, але не набагато. Більше подобання йому віддаю. Далі ви можете бачити сьомий, восьмий проект. Це ті проекти, які в мене не завершені, і один з цих проєктів навіть не розпочатий. Отже, почнемо поки що з кругової футболки. Кругова футболка, яка називається «Загадковість». Ви її вже в якихось відео бачили. Далі я її знову почала просувати, цю футболку. Вона в'яжеться з тонкої також нитки.
Як і шаль, і бактус, але набагато довше. Далі, в мене є так, був такий процес, як мінетки, яким я дала назву рожеві цукерки. Чому саме рожеві? Бо вони в'язались з рожевої пряжі. Я їх починала в'язати, потім я забула, яким візерунком я там в'язала, я не могла згадати. Я їх розпустила, я потім їх ще раз починала в'язати, але я ще раз їх розпустила і все, я їх поки що не в'яжу, але в планах є в мене зв'язати ось такі ось мінетки саме з рожевої пряжі. Далі, мої такі процески, два шарфи. Один шарф ви вже бачили, він чорного кольору, в'яжеться спицями. Це шарф «Темна ніч». Я цей шарф поки що відклала, бо там така товста нитка. І, до речі, нагадаю, цей шарф в'яжеться з розпущеної пряжі. І ця пряжа до цього часу була светром, а зараз вона буде моїм таким шарфом домашнім, який я буду надягати, коли буде дуже холодно або коли буде боліти горло. Ще один мій шарф – це блакитний шарф з блакитної бавовняної пряжі, який називається «Свіжість». Цей шарф на десяточку в'язався швидко, він в'язався прямими спицями, дуже швидко зв'язався, десь, може, за місяць, а то й трішки раніше в'язався, але хочу вам сказати, що ниточка там трішки розслоювалась. Далі мої два проекти, які мені не дуже подобаються. Це топ рожевий е, захід сонця, який я зв'язала в спільному проекті «Дівчатка такі дівчатка» четвертий сезон на чолі з Томою Новіковою «В'яжемо на дивані». Цей проект взагалі чудовий. Я розповідала про ідею створення цього топу.
Також розповідала, хто мені ідею дав на створення цього топу, з ким я вибирала візерунок. Все це я розповідала в одному з відео, тому ви можете перейти на це відео і подивитись. І повністю вийшло те, що я задумувала. І ще один проєкт, якому я поставила дванадцять балів, це хустка за майстер-класом майстрині з каналу Калейдоскоп пряжі. Я вам теж розповідала про неї, як я її в'яжу, але я поки що її не в'яжу, бо товста і жарка нитка. А в'язати зараз такої нитки немає бажання. І останній проєкт – це моя футболка «Квіткова симфонія». Про неї детальніше я у підзйомі одному покажу. Але скажу тільки одне про цю квіткову симфонію, про цю футболку, те, що я в'яжу цю футболку по схемі, де є квіточки, тому ця футболка і називається «Квіткова симфонія». Всім ще раз привіт! Я хочу запитати у вас поради щодо ниточки. У мене є дві ниточки. Це ось така ось ниточка, тонесенька, дуже тонесенька. І є ще одна бобинка з тонкою ниткою, але трішки товстішою, ніж попередня, і вона ось такого ось сірого кольору. Тут на цій нитці немає ніяких написів, що це, тут лише якісь циферки. І на цій нитці так само. Цю нитку мені, оцю і ось цю мені віддавали. Тобто я не можу вам сказати, що це за склад, що це за нитка, бо я не можу розпізнати її склад, як вам я вже сказала, бо там лише написані циферки і назва цієї нитки. Отже, я хочу вас запитати, скажіть мені, будь ласка, що можна зв'язати з такої ось нитки, а, а, а саме з цих двох ниток, або її кудись додати до якоїсь нитки, або ще щось. Так як я не дуже довго в'яжу і не дуже добре розуміюсь на багатьох нитках, на складі ниток, то я прошу вас вашої поради у більш таких в'язалочок, у більш опитних в'язалочок, які в'яжуть більше. І ще, і ще хотіла запитати. Ось давайте подивимось ще раз на ось цю ось ниточку. Подивіться, яка вона тонесенька, тонесенька. І на ось цю сіру, сір, сіру нитку. Бачите, що вона товстіша, але не на багато. І ще хотіла сказати, що ось ця ось нитка розслоюється. Також ще хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, чим краще в'язати ось таку ось тонку нитку, спицями чи гачком, і в скільки складань? Я знаю, що здебільшого ось такі ось тонкі нитки додають до підмотів, до такої товстої нитки і в'яжуть декілька складань. Це зазвичай спицями в'яжуть. Але якщо таку нитку можна в'язати гачком, то, будь ласка, порадьте, як це робити і як краще це зробити. Бо я ж кажу, що я не дуже ще розуміюсь на цій нитці і взагалі не дуже розумію ще на складі ниток. І тому, якщо хтось може приблизно мені сказати, на яку нитку по складу схожа саме оця ось синя і сіра нитка, то я буду вам дуже вдячна. І, будь ласка, пишіть це в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво це почитати. Можливо, ви мені напишете ще щось, що я не знаю про в'язання.